Я рада вітати всіх, хто змог сьогодні приєднатися в такий день. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Це були страшні часи, і ми кожен рік це згадуємо, тому що забути не можна такі дії, які відбувалися у нас на Україні. Ми починаємо наш захід з гімну нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Голодомор в Україні був не один раз, не два, а цілих три рази. Першого разу це відбулося 1921-1923 році. Загинуло понад 2 мільйони українців. Наступний голод настиг нашу державу в 1932 і 1933 році. Загинуло близько 10 мільйонів українців. Третій голод 1946-1947, де було вбито, загинуло біля 1 мільйона українців. Але саме голод 1932-1933 став наймасштабнішим для наших.
побратимів. Це був найстрашніший голодомор ХХ століття, справжня національна катастрофа, геноцид українського народу. Жертвами голодомору стали від 3,5 до 9 мільйонів осіб. І досі ніхто не може порахувати, скільки ж насправді вмерло людей. Голодомор – це страшна подія. Щохвилини помирало 17 людей, щогодини – 1000 людей, щодоби помирало 25 тисяч українців на території України. Я пропоную вам подивитися невеличкий відеоролик з нагадуванням, що відбувалося в ті страшні часи.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.
Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Страшні фото, страшні події відбувалися на території нашої держави. Саме тому в кожному місті, в кожній країні стоїть пам'ятник. Пам'ятник тим, хто не пережив геноцид українського народу, хто не зміг подолати ті гіркі часи. Я вважаю, що кожен з нас, якщо має таку можливість, повинен підійти до того пам'ятника та покласти, можливо, печиво, можливо, яблучко, щоб згадати всіх тих, хто не пережив ці часи.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.
Як там було написано, вони чекають на нас, вони дивляться на нас, вони переживають. Тому я вважаю, що це дуже благородний вчинок. І саме тоді, саме в ті роки зародилася наша перша квітка-незабудка. Вона складається з двох кольорів – синього і жовтого, кольорів вільної та незалежної України. Під час знищення кінця 1920-х та початку 30-х років Сталін разом з ним радянська верхівка хотіли зламати дух українського народу та знищити нас як народ. Тому синьо-жовті кольори, квітки, незабудки дуже символічні та відповідні для вшанування жертв сталінської політики, яка привела до мільйонів жертв Голодомору. Незабудька чи незабудка, слово незабудка – це українське слово, і походить воно від виразу «не забудь». У нашому випадку воно нагадує нам не забувати жертв, які загинули на території України зимою 1932-1933 років, штучно створеного голодною смертю. Історія квітки незабудьки як символа Голодомору – це знак квітки, яка як символа пам'яті жертв Голодомору. Він розроблений у 1986 році вчителями школи Святої Софії в Канаді. Були часи, коли влада Радянського Союзу активно заперечувала мільйони жертв, змушених штучно створеним голодом на території України. Але як би не старалася вона це приховати, були письменники, були поети і історики, які розповіли нам цю правду. Я запрошую до мікрофона Гіндик Єлизавету.
Голодомор – жорстокий час, це смертний вирок був для нас, а ми все вірить не хотіли, хоча вже ледве животіли, і як вода зникав пісок, крізь пальці п'ятий колосок. На 10 років забуття, як пощастить, то й вороття, вже вдома нікому чекати, поховані і батько, й мати, все наяву, мов страшний сон, що заточив у свій полон. А чорна туга серце крає, бо смерть мільйони забирає. Голодомор – жорстокий час, це смертний вирок був для нас.
Дякую, Ліза. Я запрошую до слова Чихуту Вікторію.
Останню сльозу проковтнула, вечерю солону сумну. Ще вчора, сьогодні забула, бо тричі вертала зі сну. Знов сонце в тіло повертало до сховку від зору людей, і з нього все золото снято, печалі голодних очей. Знов сон обіймає, чи що інше, висмоктує сили бажань. Життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань. Ще й сутінки лізуть у хату, страхами із темних кутків. Нічого не можна впускати, бо ніч то притулок катів.
Дякую, Віка. І я запрошую до слова Полікаренко Анну.
Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичай батьків, простіть покоління грядущі з майбутніх щасливих років. Нас лихом хотіли зігнути, убозтвом голодних умів, до рабства серця навернути, хто право їм дав, хто посмів насильно народ побороти, що жив понад тисячу літ, хоч станем в ряди до голоти, не зрадимо батьківський рід. З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.
Дякую, дівчата. У нас живе пам'ять, ми люди, ми пам'ятаємо. У кожну четверту суботу листопада в Україні відзначається скорботна пам'ятна дата – День пам'яті жертв Голодомору. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто не вижив, хто Ми завжди будемо пам'ятати, ми ніколи не забудемо, тому що тільки ті, хто пам'ятають свою історію, мають своє майбутнє. Я прошу всіх долучитися до щорічної акції «Свіча пам'яті» і завтра о 16 годині взяти маленьку свічку, запалити її та поставити на підвіконня, щоб всі бачили, що ми пам'ятаємо, ми ніколи не забудемо. Я дякую всім, хто зміг сьогодні приєднатися на наш виховний захід. Я розумію, що в такі часи це дуже складно, але я дякую вам, що ви були з нами. До побачення, всім гарного дня і мирного неба над головою.